Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. У нас уже двадцяте числа вересня. Похолодало трішечки, але зливи страшенні заливають, затоплює. І весь город зараз мокрий. Але ожив. Ожили бур'яниська на стежках, полуничка вся цвіте. Дуже гарне листя, ожила полуниця, я її омолодила. Так зараз виглядають мої огірочки. Зливами зли... змило борошнисту росу, там, де я прискала, сода вбивала грибок, некротичні плями лишилися. Через холод маленькі огірочки попропадали, пожовтіли. Але ті, що вже були зав'язані, вони під час дощів виросли. Ось. Ого. Ого. Багато огірочків. Ну, це на два тижні буде нам. Далі помідори майже не достигають. Зараз буду бурими обривати, тому що через дощі вони, ось така в них робиться біда. Ось. Вони тріскають. Це вже, а, фу, і слимаки. Вони вже не придатні до вживання, псуються зсередини. Оранж слайзи дозрівають. Ці я вже точно позрізаю сьогодні. Ой, ось таке з ними робиться через дощі. Оце я стушкую, такий тріснутий, великий. Сливки буріють, але не червоніють. Дома вони почервоніють. Ось така біда через дощі. Вони замість того, щоб достигати, вони тріскають. І ці сливки, напевно, всі пообриваю. Вже немає сенсу тримати, раз вони тріскають. Тут ще дуже багато чериків, і вони всі страшенно зелені. І, і ось така біда. Дозріли і зразу ж лопнули і почали гнити. Ну, це насіння з них повибираю, і компост буде. Ось які вони ще гарні, але зелені. І тут всі сливки не встигли дозріти і зразу порепались. Зелені ще тримаються купи, але зелені вони не смачні. І я минулого року пробувала салат робити з зелених. Досі стоїть у нашому гаражі, і мені не подобається, воно не той смак. Один оцет відчувається. Ревінь ожив.
І бур'яни ожили. Геть усе в бур'янах після дощів. Побуріли манімейкери, це червоні такі кругленькі. Самосій таки виявився оранж слайсом. Багато зелених ще. Тут геть все забуянилось. Батата вже й не видно. Гусінь, це метелики відкладають, вони дуже люблять саме настурції їсти. Кабачки в такий холод явно так і не виросли. А вони гниють. Ой. Гниють від холоду. Кабачки, як і огірки, люблять тепло. Ось вони манюнькі і не ростуть, і зразу згнивають. Жовті. Іпомея ожила. Пішли дощі. Це такі блакитні величезні дзвоники. Ось. Минулого року вона в мене чомусь під самі морози зацвіла. І цього року так само. До останнього не росте, а потім гірлянди висять і слимаки. Залазять скрізь. Ось огірочки. Ого, і тут огірочки на бічних. Батат живий, не копаю, тому що ще тепло вернеться, це точно. Тут помідорки дозрівають. Перчик уже ось який. Дуже багато цвіту. Але якщо похолодає, я його викопаю. У мене багато тут відер. І занесу, в мене тепла така віранда. Вони називають обсерваторією. І буде там, в віранді стоять ще листопад, грудень, дозрівати. Кабаки вже все. То тут я яблук накидала, позбирала з-під ніг. Хочу показати ще. Е, у нас паркан такий відгороджує від сусідів. Цього року дозріла е, ось що. Глід жовтенький. Минулого року не було. І ці чері геть зелені. Мокро так. Сумно на городі, коли мокро. Все готується вже до зими. Там гарбузики.
Здається, тільки кейл зелений, пишний, гарний, тому що він росте навіть в морози. Ось я тут пробираюся, бо через павутиння, <laughs> бо павуки. Ось такий кейл, зелений, розкішний. Позалазили равлики, ласують моєю капустою. Фіолетовий, чорний зацвів уже. Сітка вже доривається. На наступний рік, напевно, вона вже не врятує від метеликів. Треба буде її повністю зняти і думати, чим закрити. Ось так все восени виглядає, жовтіє, буріє, готується до зими. Сумно, але кінець сезону скоро, дуже скоро. Дякую вам усім за увагу і до наступних зустрічей!